Біблійні пророцтва і наука. Говорячи про священність Біблії, ми знаходимося на рівні, що перевищує сьогодні будь-яке наукове досягнення. Біблія робить пророцтва про одну людину за сотні і тисячі років до її народження, і всі вони збулися до найдрібніших подробиць. Немає математичних геніїв, живих чи померлих, немає програм, комп'ютерів, немає підручників, написаних чи тих, що ще пишуться, які б намагалися повторити це. Передбачення Біблії – це не просто набір книг різних авторів, а єдина книга єдиного автора – Бога, який стежить за її виконанням. У жодній релігії світу немає книжок, що наважуються торкнутися явищ, які ми знаходимо описаними в Біблії. Біблія – найнауковіша книга в світі, і все, що в ній написано, збувається. Щоб знати майбутнє і врятувати свою душу, прийдіть до церкви і вивчайте Біблію. Запрошуємо вас вивчати разом зі мною. Пиши мені.